Жителі міста, чудового, прекрасного міста над Бугом, нашого Гайворона. Ми вітаємо вас зі святом. Ми дуже раді бачити наймолодших жителів цього чудового, прекрасного міста. На вас сьогодні чекають чудові, класні призи, веселі ігри і конкурси. Але для початку дозвольте, будь ласка, надати слово директору Центру дитячо-юнацької творчості Тетяні Павлівні Шереметі.
Доброго дня, шановні жителі нашого міста, наймолодші і найпрекрасніші, майбутнє нашого міста, всі гості, хто сьогодні завітав до нас. Центр дитячо-юнацької творчості підготував цікаву і змістовну розважальну програму для вас, дітки, аби покращити вам настрій, аби ви сьогодні нагрілися, гарно відпочили, награлися і отримали чудові призи за підтримки міського голови Романа Тарасовича Волойка. Я бажаю вам гарного настрою, посмішок на ваших обличчях і чудово відпочити під час ігрової програми. Зі святом вас!
Поїхали!
Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін. Прокататися можуть не всі на такому автобусі. Дерев'яні козюлі в носі і сміх без причини, ознака Буратіни. Повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, повний автобус, Буратін, Буратін, повний автобус, Буратін. I don't look like the average. Буратіни, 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 Буратіни.
Можна пищати!
Молодці, умнічки, як гарно танцюють. А чи любите ви веселитися? Я не почула, ні? А велике коло надути зможемо? Один, два, три, велике коло надули! Всі весело танцюємо!
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, що в віконечко завітало хоч на мить? А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небокрай. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми ж не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжем гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Молодці, поаплодували Ользі Зборщук за виконання чудової, прекрасної пісні. Ну що ж, Україна, гарна земле, Гайворонщина. Також ви любите своє місто? А яке воно у вас? Яке місто? Яке місто? Велике? Яке? Красиве. Красиве, ще яке?
Співуче! Співуче! Влаштуємо невеличкий флешмоб. Ми зараз з вами зробимо прапор. Ви зі мною погоджуєтеся? Щоб прикрасити це місце, де ми будемо гратися, ви зараз швиденько підходите до моїх помічників, які мають стрічки. Кожен бере в ручку стрічечку і зав'язує. Ось тут я показую де. Веселі міньйони, молодці! З майданчику, бачите? Кожен має, дивіться, що робити. Дивіться, всі обмерли. Присіли, присіли. Влаштувала вам сьогодні це чудове свято. Покажіть свої долоньки. Ваші овації! Роман Тарасович Валуйко, мер нашого чудового міста. Ваші оплески! Дітки, знайте його в обличчя. Ми надаємо йому слово. Аплодуйте!
Шановні дітки, шановні батьки, я сьогодні ще раз вітаю вас зі святом, зі святом нашого міста, нашим всім святом наш разом. Фактично, ми зараз бачимо, що в нас є підростаюче покоління, яке на майбутнє, я думаю, що на них можна покластися. І хочу вас всіх ще раз привітати зі святом Дня міста, побажати вам всім мирного неба над головою, сімейного благополуччя, всього самого найкращого.
Ми святкуємо. І так, а зараз ми покажемо нашому меру, як ми вміємо круто танцювати.
Changa, kala
Гарненько, але не на 12 балів. Відходьте. Можемо пищати, кричати. І нечемно ставати до своїх конкурентів задом. Тому ви не отримуєте ніяких балів. І так, а ви продовжуєте танцювати. Молодці, які молодці! Ну що ж, чи готова команда Маші і Міші? А зараз відповідають діти. Готові? Діти, ви круче. Ще раз. Готовий? Ти тільки що робив, зроби. А чи готові тут батьки? Гірше батьки кричать. А діти? А діти круче. І так, ну що ж, зараз ми продовжуємо. Ану трішки назад відійшли, щоб вас бачили. Ми боремось за перемогу, тому матусі веселіше!
여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워.
Вище ручки, мамочки!
Да мы так не похожи даже по цвету кожи. Становись в круг и руки выше, пусть нас здесь каждый услышит. Все равно, что мы не похожи, одна музыка у нас под кожей. Двигайся в такт, вот так, don't stop, тут каждому найдется место. Повторяй себе, ты не такой, как все. И пусть никто не поймет, но нас будет точно слышно здесь. Ты не похожий, я не похожий, мы не похожи на остальных, никто не тревожит. Сегодня так можно, просто немного становиться другим.
Избавиться от мысли о тебе. Почему мне так понравилось? Потому что все это мои чувства, чувства одновременно радостно. И почему так грустно, грустно, грустно?
І співаємо!
Я еще со школы
Мама Наташа, молодець!
прикольно одевался и прикольно зажигал.
А ми можемо?
You be my curry, I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 아련한 눈동자 빠져서 헤엄치고파.
Веселіше!
Where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Body from?
Малює. Дорослі можуть допомагати. Хто ж у нас буде найкращий? Буде найкращий. Малюємо, малюємо.
Саша!
Люба Машенька, модняча така, кричить, що всі малюнки намалювала вона, але, мабуть, це неправда, ні? Правда! Та хто малював, Маша чи ви, діти? Я! Звичайно, ви! І малюнки ваші най-най-найкращі. І переможця визначити просто неможливо, тому що всі ви справжні художники і всі ви малювали нашу Україну і наше рідне місто. Тому всі перемогли в цьому конкурсі. Оплески вам!
Якщо перемогли, то на рахунок три кожен має взяти кульку і стати біля свого малюнка. Один, два, три, кульку, три, дуємо! Зняти, хто зав'язав, дорослі, допоможіть! Відійшли хто по той бік стрічки, відійшли назад, відійшли швиденько. Або ні-ні-ні, а ми відійшли сюди. Починаємо! Дорослі допомагають! Маємо зробити святковий салют. Полопали ніжкою всі кульки, полопали! І танцюємо! А лівою ручкою триматися. Давайте ми нашому чудовому місту передаємо наші вітання. Помахайте ручкою і крикніть: «Вітаємо!» Не чую! А тримаємося ми за жовту стрічечку недаремно, тому що хочемо, щоб над нашими дітками завжди сяяло сонечко. Танцюємо!
Коло, як зайченята! Ну а зараз зупинилися. І зараз, не відпускаючи ручку, тримаючи за стрічку, я вам говорю, зайти в коло. Ви забігли в коло, не відпускаючи. Я сказала з кола. Раз. А це ми робимо під музику. Готові? Один, два, три. В коло! Стрибаємо. Можна пищати. Один, два, три, з кола! Топаємо. Вищі ніжки, я бачу, хто у нас програв. І вечір відпочинку. Танцюють всі. Поїхали! Ну? Танцюємо! Ручки догори!
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, рідна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Вишиваю візерунки диво травами світів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
Щедрі у нас гості. Ну а ви пам'ятайте, що спонсором цієї розважальної програми є наш добрий мер Роман Тарасович Волуйко. Давайте йому поаплодуємо, він нас почує. Дякуємо, Роман Тарасович, за ті щедроти, які ви сьогодні подарували, і ті моменти щастя наших гайворонських найменших жителів. А зараз, будь ласка, загадайте всі бажання, всі-всі бажання, щоб на нашій Україні був мир, щоб ми росли з вами здорові. А спонсором сьогоднішніх кульок є приватний підприємець магазину «Магніт» Вадим Кушнір. Загадали, будь ласка, всі бажання і рахуємо до трьох.